Із самого ранку ці люди намагаються потрапити до італійського посольства, яке не поспішає видавати їм візи. Ще позавчора пан Юрій разом із мамою мав бути в Римі. За поїздку заплатив 6 тисяч гривень та забронював готель. Утім, сісти в літак не судилося.
Мы уже просрочили свою дату вылета. У нас сейчас идут уже все, уже просрочка наших броней идет. За это каждый день идет штраф, что там около 50-100 евро.
Як передали деякі засоби масової інформації, візи Італія припинила видавати через великий наплив охочих подати документи. Та офіційно людям нічого не кажуть.
Никакого результата, никто не подходит, никто не зовет.
У мене сьогодні виїзд, а у мене ще нема візи.
Це перший раз така затримка. То завжди без проблем. Приїхали, здали і все.
Переймаються своєю долею і клієнти туристичних компаній. В офісах туроператорів телефони не замовкають.
Юлия, слушаю вас. Да, по Италии можете со мной поговорить.
Із самого ранку менеджер Юля пояснює клієнтам, що проблем із візами туроператори не мають.
Мы работаем, ну, в нормальном режиме, подаем документы и ну, не имеем никаких проблем с получением визы, подачей документов. Вот. Но индивидуальные туристы, насколько я знаю, действительно, ну, не могут сейчас подать свои документы в консульство и в визовый отдел, потому что просто перегружено, ну, визовый отдел перегружен.
Та вже після обіду на сайті візового центру Італії з'явилася інформація, що посольство продовжує в звичному режимі приймати прямі заявки на подання візових клопотань та задовольняти вже подані заявки на всі типи віз у відповідності до графіку призначених прийомів. Та чи повернуть людям гроші за втрачені квитки, на сайті не сказано.
Товариство набагато раніше запланованої дати виїзду.
Віталій Маргалик, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».